Рік в цьому місті проживало 210 тисяч людей. І приблизно 10 чи 11 церков тільки баптистських було там. Але знаєте, Господь настільки дивний, що Він працював в маленькій спільноті, в маленькій общині за 22 кілометри від Білої Церкви в селі. І знаєте, і Бог через тих віруючих допоміг мені знайти Бога. Допоміг мені побачити світло. І знаєте, і в 2016 році, 25 вересня, я нарешті зміг подружитися з моїм Спасителем. І знаєте, мені є велика радість за цю церкву, за всіх, хто там трудився і трудиться. У 2021 році вони відсвяткували сторіччя церкви. І Бог надалі допомагає їм. Але бажання мого серця, якщо Бог дозволить, якщо дасть Бог можливість знову повернутися туди, до тої маленької сім'ї, з якої Бог знайшов мене. Амінь. Місце є дороге, де бажав би бути ще, там з моїми братами в селі, де в неділю ходив, Господеві я служив, там у церкві з братами в селі. О, як радують думки за минулі ті роки, хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. Хоч я був молодий, радувався я тоді, як молився там в тій церкві в селі. Мій Спаситель з гори по любові своїй спас мене там в тій церкві в селі. О, як радують думки за минулі роки, хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами.
В селі. О, коли в наші дні так молились усі, як молились колись у селі. Неба серце відкрить, а Ісус благословить, як колись благословляв у селі. О, як радують думки за минулі ті роки, хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. Часто думаю я, що мій брат і сестра перейшли вже туди в небеса. Може, скоро Господь вже за нами прийде, і з ним в небі спочину там я. О, як радують думки за минулі ті роки, хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. О, як радують думки за минулі ті роки, хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі. Хочеться хоч раз мені бути в церкві з братами в селі.
Слава Богу!
Слава Господу!